Доброго ранку, дітки! Погляньте, сьогодні до нас у гості завітала Оленка. І сьогодні я розповім про пригоду, яка трапилась із Оленкою в лісі. Отже, малята, сідайте рівненько і слухайте уважно, тому що ви мені будете допомагати. Добре? Одного разу Оленка вирішила піти на прогулянку до лісу і заблукала. Шукаючи дорогу додому, вона побачила на галявині будинок і вирішила до нього увійти. Коли Оленка увійшла всередину будиночка, то побачила. Дітки, що ж вона побачила? Правильно, Оленка побачила стіл. А скажіть, будь ласка, для чого нам потрібен стіл? Правильно, за столом ми можемо їсти, можемо писати, а також можемо і малювати, так, дітки? А ще, коли ми уважно подивимось на стіл, то побачимо, що у стола є кришка та чотири ніжки. Ніжки стола міцно його тримають, щоб стіл не впав. Потім Оленка побачила три стільці. А для чого, дітки, потрібен стілець? Правильно, щоб сидіти. У стільця є сидіння, є спинка, а також у стільця є чотири ніжки. Виявляється, що в цьому будиночку мешкає три ведмеді: тато ведмідь, мама ведмедиця і їх маленьке ведмежатко. <laughs> Малята, а як ви гадаєте, хто міг сидіти на найбільшому стільці? Правильно, тато ведмідь. А на меншому хто міг сидіти? Правильно, мама ведмедиця. Молодці, малята.
А на найменшому хто міг сидіти? Правильно, маленьке ведмежа, розумнички дітки. Коли Оленка зайшла до іншої кімнати, то побачила, дітки, що вона побачила? Молодці, ліжка. Діти, для чого нам потрібні ліжка? Правильно, щоб спати на них. Подивіться, будь ласка, чи однакові ліжка? Ні, вони різні. Дітки, а як ви думаєте, хто спить на найбільшому ліжку? Молодці, тато ведмідь. Дітки, а хто спить на меншому ліжку? Молодці, мама ведмедиця. А хто спить на ось цьому найменшому ліжечку? Розумнички, ведмежатко. Оленки дуже сподобався будиночок, але там було так мало меблів, і вона вирішила поставити в спальню шафу та м'яке зручне крісло. Розставляючи меблі, Оленка не помітила, як в будиночок зайшов ведмедик. Він був такий маленький та добрий. Ведмедику дуже сподобались нові меблі в спальні, і він із задоволенням провів Оленку додому. Стіл, ліжко, стілець, шафа, крісло – це меблі. Меблі нам потрібні, щоб було зручно та комфортно. Дітки, скажіть, будь ласка, хто приходив до нас сьогодні в гості? Про що ми говорили? Які меблі стоять в спальні? До побачення, малята! До нових зустрічей!